Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Одного зимового вечора, коли я повернулася додому і планувала відпочити, раптом пролунав телефонний дзвінок. У трубці я почула голоси друзів, які радісно повідомили, що через годину будуть у мене. А я ніколи не зустріну гостей з порожнім столом, тому що мої батьки виховували мене по-іншому. Тому я завжди готова до таких сюрпризів. У цьому відео я розповім вам, як за 15 або 20 хвилин приготувати смачну випічку з листкового тіста, яке завжди є у мене в холодильнику, саме для таких випадків. Вашій увазі відразу 3 рецепти з того, що є у кожної господині. Солодкі слойки. Присипаємо поверхню борошном, кладемо шматочок тіста і розрізаємо його на 4 частини. Якщо у вас є один великий пласт тіста, то просто наріжте на квадратики. Викладаємо на деко з пергаментом. Одну частину квадратиків я присипала коричневим цукром, а іншу кокосовим цукром. Але якщо у вас звичайний білий цукор, то сміливо посипайте ним. Можна навіть присипати корицею. Ставимо в розігріту до 180 градусів духовку на 10-12 хвилин. І ось такі красунчики виходять. Полуничні човники. Невеликі ягоди полуниці розрізаємо навпіл. Ріжемо тісто на великі квадрати, а потім розрізаємо тісто, як на відео. Два кути прорізаємо до кінця, а два протилежних кути не дорізаємо до кінця. Далі один відрізаний кут кладемо на протилежну сторону. Потім перекидаємо другий куточок тіста і перекладаємо рівно до іншого краю. У нас виходить човен. Усередину викладаємо полуницю, але можна замінити будь-якими сезонними ягодами і фруктами, просто у мене була полуниця. Посипаємо цукром, змащуємо тісто жовтком. Ставимо в розігріту до 180 градусів духовку на 12-15 хвилин, а після випікання посипаємо цукровою пудрою. Ягідні слойки. Нарізаємо тісто на однакові квадрати. Беремо квадрат тіста. Посередині за допомогою форми вирізаємо якусь формочку. У мене, наприклад, зіронька. Далі беремо ще один квадрат тіста, викладаємо всередину ягоди або фрукти, присипаємо цукром, накриваємо квадратом тіста з фігурною серединкою. За допомогою виделки добре скріплюємо квадрати тіста між собою.
Змащуємо жовтком. Ставимо в розігріту до 180 градусів духовку на 12-15 хвилин. І після випікання присипаємо цукровою пудрою. Погодьтеся, любі, що це дуже просто і дуже смачно. І все це, ось таку кількість випічки я приготувала для гостей максимум за 20 хвилин. Ціле блюдо смачної листкової випічки. Так що беріть до уваги. А поки підписуйтесь і обов'язково залишайте мені коментар. Без вашої підтримки ми не зможемо розвивати нашу українську спільноту. Тому, будь ласка, допомагайте нам у цьому. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!